Стоять на майданах в Дніпропетровську, в Запоріжжі, в Луганську, в Харкові. Я сподіваюся, мої друзі, які, на жаль, змушені були виїхати з Донецька, які координатор, є координаторами Донецького майдану, все-таки повернуться і там теж відновиться їхній майдан. Всі ми розуміємо, є майдан в Києві, він головний, ми підтримуємо перш за все його. Ми розуміємо, що політично так чи інакше справа буде вирішуватися в Києві. Дуже важливо, щоб ми стояли, дуже важливо, щоб ми лишалися. Річ навіть не в тому, чи є якась безпосередня, безпосередня користь із нашого стояння. Очевидно, що ось у вас стоїть ваша адміністрація, та ніхто із вас не закликає йти захоплювати, ніхто із вас не, не закликає йти захоплювати крісло губернатора. Тому що справа не в кріслі губернатора. Можна його зайняти, посидіти там півгодини і після цього дати можливість правоохоронним органам, які обслуговують цю владу, зачистити цей регіон для подальших протестів. Набагато важливіше підкреслювати і показувати своєю фізичною присутністю, що в східних, центральних, південних регіонах України далеко не всі підтримують політику теперішньої влади. Далеко не всі, скоріше навпаки. І те, що виходить не так багато людей, свідчить, можливо, навіть не про те, що регіон не є прихильним до ідеї Євромайдану, а про те, що тут трішки у нас з вами трішки інша культура соціально-політичного спротиву. Ми самі не звикли до того, що коли в тебе є проблеми, коли ти з чимось не згоден, треба виходити на вулицю. Багато з нас звикли вирішувати свої проблеми за рахунок виборів. Часто це не дає свого результату, тому що ви самі знаєте, як відбуваються у нас вибори, ви самі знаєте, як, як підтасовуються результати. Ну, але тим не менше, ми живемо в цій країні, це наші міста, це наша територія, і нам треба рахуватися з нашими регіональними особливостями. І тому спасибі вам велике і надзвичайно приємно вас тут бачити. Я розумію, що, скажімо, на вихідні, коли у вас більше якісь акції, вас збирається більше, але знову ж таки, повторюся, справа не в кількості, а справа у вашій присутності, справа в тому, що ми спільно відстоїмо наші інтереси, наші принципи. Політики забувають про Схід, вони забувають про Південь, вони не звертають на нього увагу, вони е, обмежуються часто Києвом. Це величезна помилка. Дуже доки Схід і Південь не буде підтримувати ідею Євромайдану, не буде підтримувати ідею зміни влади, доти у нас нічого не вийде. У нас нічого не вийде, тому що, от, на жаль, та межа мобілізованості, вона зараз, ми, ми до неї підійшли, і це все, що ми можемо зараз показати. На Західній Україні немає більше людей, більше людей, більшої кількості людей, в Києві їх більше немає. Східняки, які виходили, і, виходили на вулиці, їх теж поки що не буде більше. І тому дуже важливо, що якщо справді справа дійде, справа дійде до перевиборів, щоб все-таки громадяни активізувалися. Покладатися просто на виборчі комісії і на те, що влада проведе ці вибори, імовірні, імовірні вибори в чесний спосіб, ну це наївно.